Вітаю вас, шановні колеги! Дуже рада бути сьогодні з вами і бачити рідні, знайомі обличчя. І це все відбувається завдяки нашому хедлайнеру, так? А також іще і багатьом-багатьом факторам. Грибкові ураження є одним із найпоширеніших інфекцій в людини. І на них страждають майже мільярд осіб щороку. При цьому кожний п'ятий інфікований грибами, гриб, дріжджі, це можуть бути дерматофіти, дріжджі, а кожен десятий має клінічні прояви дерматозу. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу, з погіршенням екологічних умов, з ослабленням антиінфекційної резистентності, різкою активацією умовно-патогенних грибів і розширенням спектра патогенних збудників. Взагалі грибкова інфекція шкіри, вона на сьогодні стає навіть доволі значущою медико-соціальною проблемою, набуває епідемічного характеру, тому що кількість хворих за останні десять років збільшилася, значно збільшилася на двадцять п'ять відсотків. Чому так відбувається? Тому що значно збільшується прошарок населення з розладами імунної системи і тяжкою соматичною патологією. І це в першу чергу дефіцити різного характеру, різного ступеня, це неопластичні процеси, це тривалий прийом імуносупресивних засобів, ендокринопатії, в першу чергу цукровий діабет, ну і погіршення матеріальних, соціальних умов життя і міграції. І серед мікозів переважають дерматофітії, це вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків, рідше кандидоз, маласезія або ще більш рідкі інфекції. Яка сьогодні особливість грибкової інфекції? Це поєднання з хронічними дерматозами. І ви знаєте, що доведена роль і маласезія при атопічному дерматизі, при себорейному. Якщо це дерматофітія поєднується з будь-яким дерматозом, це пред'являє, представляє певні складнощі і діагностичні, і терапевтичні. Крім цього, всього все частіше поєднується мікотична і бактеріальна інфекція. І ось перед вами класифікація дерматофітів. Ми традиційно поділяємо їх на трихофітон, епідермофітон і мікроспорум. Однак в останні роки застосування методом секвенування додало ще кілька груп. Це мі-, це нанізія, парафітон, лофофітон і артродерма. Вони об'єднуються, тобто як і ті класичні, на три групи – геофільні, зоофільні, антропофільні. Однак, ну, можливо, погано видно на цьому слайді, вона вже визначають в збудниках тінеа корпоріс і от нанізія гіпсом, це геофільний грибок. Як правило, серед дітей, дітей переважають мікроспорії трихофітії, які обумовлені зоофільними грибами, а вже через дорослих це мікоз стоп, мікози інших локалізацій, що обумовлені антропофільними грибами.
Збудники грибкових інфекцій мають ряд вірулентних факторів. Це, в першу чергу, кератолітичні, чи гідролітичні, чи ліполітичні ферменти, які і дозволяють пенетрувати, інвазуватися, ну, в першу чергу, в роговий шар. При цьому вони можуть виділяти різні екзо-, ендотоксини, які здатні порушувати епідермальний бар'єр, ну і обумовлюють і запалення, і, відповідно, клінічні прояви – це свербіж, лущення, гіперкератоз чи мацерація. І, як правило, поверхневі інфекції зазвичай спричиняють незначне запалення, тому що кожен збудник має свою стратегію виживання. І ви знаєте, наскільки яскраве запалення визива-, викликають зоофільні гриби. Згадайте інфільтративну нагноювальну трихофітію, да? Це завжди таке величезне запалення. А при тому е, найменше запалення спричиняють трихофітон рубрум, тому що він має найкращу стратегію виживання, він, скажімо, домовляється з імунною системою організму. І ось перед вами ще коротко, це імунопатогенез. Крім неспецифічних факторів захисту, а це і бар'єрна функція шкіри, це водно-ліпідна мантія, ми ще маємо факти вродженого імунітету, які представлені антимікробними пептидами. В першу чергу це бета-дефензини два три, це дактини, це система мієлопероксидази, це система фагоцитозу і, крім цього, працює система набутого імунітету. При цьому, якщо дерматофіт попадає в роговий шар, він оголює свої антигенні детермінанти, і на відповідь на це виділяється ряд цитокінів, в першу чергу інтерлейкін вісім, це хемокін, який і е, спричиняє накопичення нейтрофілів, а далі вже виділяються інші дерматофіти. Якщо е, імунна реакція спрямована в бік Т-хелперів першого типу, це завжди е, запалення, однак це вилікування хворого доволі швидке, що, можливо, ну, не потрібна навіть наша допомога. Якщо ж переважають Т-хелпер два реакції, то це, як справді, це супроводжується синтезом імуноглобуліну І, імуноглобуліну G, і це буде ну, доволі тривала і тяжка реакція. Чому саме у хворих на атопічний дерматит є колонізація грибами або приєднання інфекцій? Саме тому, що вони мають цей тип реакції. Ну і сьогодні доведено значна роль інтерлейкіну сімнадцять, Т-хелперів сімнадцятого типу саме в імунній відповіді на дерматофіти. І перед вами е, клінічна картина, вона не складна, вона всім відома. Це мікроспорія, яка спричинена зоофільними е, саме дерматофітами. І ви бачите характерну форму, Край, що складається там з лусочок, вузликів і так далі, і в центрі є регрес. При цьому, що слід, на що зважити вашу увагу, що мікози шкіри, це тінеофацеї, от вони мають свої відмінності. І саме при локалізації мікозів на обличчі допускаються діагностичні і терапевтичні помилки. Тобто часто призначаються, це наша хвора зліва, призначаються з приводу алергічного контактного дерматиту топічні кортикостероїди, які змінюють картину. І це називається стероїд-модифікований перебіг. До того ж, середня пацієнтка, це хвора, клінічний випадок журналу, так як ми говорили, були маск-акне, точно так в Індії є от такі ем, ураження дерматофітні під впливом тривалого перебування в масці, збільшується температура мацерація і знову йдуть збудники. І ще що е, слід сказати, от в даному випадку, як ви бачите, ну, ця картинка сама перша, цій хворій був поставлено діагноз мікоз гладкої шкіри. Однак лікар була не впевнена і призначила тільки одновідсотковий, щас я попробую, о, да, на оцій картинці, одновідсотковий спиртовий розчин йоду, чим викликала, ну, доволі мені тут гарно видно, загострення процесу. Далі вона задумалася, чи це мікоз, чи ні, і далі вже спрямувала на консультацію, тому що планувала призначати системні протигрибкові препарати. Однак уважно ми подивилися в завушні складки, була себорея перхоть на волосистій частині голови, перші акне, і збудник при мікроскопії не визначений був, тому це себорейний дерматит був. Це особливості перебігу, так? Тобто пам'ятайте, що фаціальні дерматози можуть бути і мікозами. І остання от нижня саме фотографія, цю дитину лікували з приводу втрати, з приводу мадарозу, циліарного і суперциліарного, кортикостероїдами. Ну, а на самом деле це визначилася просто мікроспорія. Однак, ну, в дитини була травма, тобто трошки діагностичний такий був випадок непростий. Ще однією проблемою, крім росту захворюваності, є резистентність до протигрибкової терапії. Ви знаєте, частково ми її формуємо саме, частково формують лікарі суміжних спеціальностей, які завжди, особливо інфекціоністів, я думаю, у вас також є такі випадки, коли вони з приводу будь-яких висипань починають призначати противірусні препарати, так, або антибіотики, або антимікотики короткими курсами. І цим самим провокують от розвиток такої резистентності і до протигрибкових препаратів. Механізми доволі складні. Це надмірна експресія білків трансмембранного ефлюксу, чи мутація в протигрибкових мішенях, чи посилення розпаду препарату з монооксидазою та інші.
Визначена більша резистентність до одного з найбільш часто призначаємих препаратів, до тербінафіну. Ну, це препарат першої лінії, однак прийшов він одним з першим, і до нього визначаються мутації в головному гені скваленоепоксидази. При цьому є актуальним на сьогодні, зважаючи на таку ситуацію, вибір оптимального лікування поверхневих мікозів. Від чого залежить вибір? Від клінічної форми, від локалізації, поширеності, від е, ураження придатків шкіри, від супутніх захворювань. І саме в лікуванні обмежених уражень е, це можуть бути мікози стоп, мікози гладкої шкіри, тулуба, використовуються топічні антимікотики. Для місцевого лікування є протигрибкові препарати різних груп. Це можуть бути азоли, полієнові антибіотики, аліламіни. Вони відрізняються за спектром активності і особливостями застосування. І сьогодні, ви знаєте, я цю цифру, ну, як я її узнала, бо я була головою екзаменаційної комісії в фармуніверситеті і саме почула ці роботи. Сьогодні ми маємо двісті сімдесят чотири торгових найменування протигрибкових лікарських засобів. двісті сімдесят чотири. Це з урахуванням виробника. А якщо виробника ми не будемо враховувати, то сто п'ятдесят два торгових найменування без урахування форми, дози і так далі. Якщо ми враховуємо крем, мазь, гель, супозиторій, буде ще більше. Це є до того, в якій складній ситуації перебуває лікар, щоб зробити правильний вибір. Ну, все-таки найбільш часто застосованими для лікування є імідазоли, аліламіни і триазоли. Одним з принципів вибору засобу для лікування чи мікозу, чи псоріазу, чи будь-якого дерматозу все-таки є доказова база. На сьогодні ми не маємо клінічних настанов з лікування саме дерматофітії гладкої шкіри, і ми користуємося або метааналізами, або даними кокранівських аналізів. І при цьому от в настановах входять імідазоли, ізоконазол, кетоконазол, сертаконазол та інші, аліламіни, тербінафін, нафтифін і інші групи, циклопіроз і так далі. В роботу саме до кокранівського огляду було залучено більше, ніж там вісімнадцять тисяч хворих, триста шістдесят тисяч досліджень. І при цьому показано, що препаратів першої лінії належить саме імідазольним зовнішнім антимікотикам. Чому? Тому що вони мають і високу клінічну ефективність, і економічну ефективність. І саме група імідазолів, вона лідирує серед всіх призначень, вона найбільш ефективна і більш навіть не тільки ефективна, економічна і клінічна. І при виборі препарату місцевої терапії враховуємо доказову базу, спектр дії, бажано, щоб це був широкий спектр протигрибкової активності і вплив на можливу міксну інфекцію, додаткові позитивні, тобто протизапальні, антибактеріальні, якщо будуть, це добре, і можливість попереджати резистентність до антимікотиків. І ми в Україні маємо такий препарат, який відповідає цим всім критеріям. Маємо препарат для лікування гладкої шкіри, мікозу стоп чи кистей, чи мікозу дерматофітної, змішаної етіології. Це препарат Онабет, який містить сертаконазолу два відсотки крем. Доказова база велика, вона перед вами, проводилися численні дослідження, я, може, не буду зупинятися, однак доведено, що ефективніший від крему міконазолу, тербінафіну, луліконазолу, ну, порівняно з, з іншими препаратами. При цьому препарат безпечний, він значно рідше спричиняє контактний дерматит, ксероз чи свербіж відносно інших препаратів, не володіє фотосенсибілізацією, не має мутагенного і тератогенного ефектів. Чим його унікальність? Унікальність в структурі, тому що він містить традиційне імідазольне кільце і нове, принципово нову сполуку, яка нагадує триптофан, це бензотіофен. Препарат має широкий спектр дії проти дерматофітів, дріжджів, умовно-патогенних грибів і грампозитивних бактерій. При тому цінним є і унікальним те, що він має подвійний механізм дії, а саме фунгістатичний і фунгіцидний. Пригнічує з одного боку синтезу ергостеролу, порушує рост реплікацію міцелія, а з іншого зв'язується з ліпідами мембрани і призводить до підвищення проникності і швидкого лізису. При цьому виражена саме фунгіцидна дія забезпечує мінімальний ризик розвитку резистентності після повноцінного курсу лікування. Крім цього, сертаконазол завдяки ліпофільності, він дуже швидко і довго утримується в роговому шарі, що нам необхідно для лікування. І період напівжиття в шкірі сорок вісім шістдесят годин. Майже як всі препарати, наносяться двічі на день, бажано чотири тижні. І тут хочеться згадати той протокол індійський, де існує правило чотирьох, так? Також чотири тижні, двічі на день. Однак не всі пацієнти схильні до лікування і от так чотири місяці використовувати двічі на день. Так? Я думаю, такого не буває. При цьому були роботи показані, що навіть якщо пацієнт застосовував один раз на добу, то зберігається та сама концентрація в крові і дія препарату, ну цього хворим говорити не будемо. Крім того, перевага сертаконазолу в стабільності молекули тривало зберігається в шкірі і дозволяє подолати оцю перехресну резистентність, яка є проблемою сучасної фармакології.
Важливо, що його мінімальна інгібуюча доза і терапевтична практично дорівнюють рівні одиниці, швидко діє вже через десять хвилин, має протизапальну і протисвербіжну дію. Е, і ще одна особливість, яка от зовсім нещодавно була визначена для препарату, це спороцидна. Тобто цей препарат, на відміну, зараз скажу, на відміну від циклопіроксу і на відміну від тербінафіну, володіє спороцидною активністю. Тобто, використовуючи цей препарат, ми профілактуємо рецидивуючі інфекції і хронічний перебіг. Це зовсім нові дослідження, вони зроблені вже на три де шкірі з використанням лазерної нефелометрії, доволі, ну, точні і науково-доказові. І якщо ем, призначати топічний антимікотик, то який? Доказова база необхідна щодо ефективності безпеки. Це повинен бути сучасний антимікотик широкого спектра дії, де буде не тільки антимікотична, антибактеріальна, протисвербіжна, протизапальна активність, бажано фунгіцидна активність, яку забезпечує саме от синергічна молекула сертаконазолу і спороцидна дія. І відсутність відомостей про резистентність до протигрибкових препаратів. І виходить все ж таки, що це онабет, який відповідає всім цим критеріям. Дякую за увагу.